Ім'я Бан має перший руський запис, що датується тисяча сто сорок четвертим роком. Воно стосується дядька угорського короля Бели і приведено бана королевою Оя. Згідно з угорськими ономастами лексику бан в угорській мові вважають хорватським запозиченням, яке походить від хорватського слова пан, що означає пан. Хорватський термін бан має своє коріння в другій половині шостого століття і також пов'язаний із іменем аварського кагана Бояна. Угорські лінгвісти не виключають можливості монголо-татарського походження лексеми боян, що означає багатий. Вважається, що на основі цього виникла особиста назва Боджан, яка в давньоугорських письмових пам'ятках фігурує як Баган, Бонюс, Бан. Деякі дослідники, зокрема Шимундич, вважають, що варіант бан є наслідком фонетичного стягнення аварської лексеми баджан, що означає керівник. На думку Ковачева, це результат впливу дієслова боятися. Нині ім'я Бан в Україні вже не вживається. Проте існують поширені прізвища, похідні від цього імені, такі як Бан, Баник, Банк, Банко, Банна, Панчать, Банник. У Карпатах ці прізвища відомі вже з тринадцятого століття і пізніше. Наприклад, згадується суддя Банк біля міста Токай, а також записи тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого року, які вказують на село Веряця і села Холмовець та Чепа, тисяча п'ятсот сімдесят п'ятий рік. Схожі на бан імена Балдан, Зан, Банк, Бик, Боб, Бог, Бош, Бой, Бран, Галлен, Малпак, Рад, Рай, Рак, Чак.